Привіт! Сьогодні ми разом пограємо в народну гру "Подоляночка". А як ти гадаєш, чому гра "Подоляночка" є народною? Так, вірно, тому що цю гру вигадав і грав народ. Давай разом пограємо. Але для початку давай закриємо очі і уявимо, що ви беретесь за ручки і робите велике-велике коло. А я буду подоляночкою в центрі кола. Уявили? Відкривайте очі, повторюйте за мною рухи та слова пісні.
Десь тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, Подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за бочки, підскочи навскочки, піди до Дунаю, бери ту, що з краю.